Окей, ви почали говорити про сучасні якісь технології. Так давайте розказуйте, які у вас сучасні інновації ви використовуєте в своїй роботі. І я так розумію, що основна спеціалізація у вас ортопедичні захворювання і різні травми, правильно?
У нас є багато різноманітних інновацій. Почнемо з того, що сама будівля нашої клініки, вона запозичена зі Швеції, тобто в її проєктуванні приймали участь шведські фахівці, тому ця будівля, вона абсолютно повністю адаптована під пацієнтів, яким необхідно ендопротезування, і так само операційний блок, він спроєктований за допомогою наших шведських фахівців, з якими ми співпрацюємо. Тобто операційні обладнані ультрастерильними установками подачі ламінованого стерильного повітря, і вся бригада хірургічна працює в просторі стерильного повітря. Це дозволяє запобігти гнійним ускладненням, що є надзвичайно важливим. Операції на суглобах потребують такого самого чистого середовища, як і операції по пересадці, наприклад, серця.